Алілуя. Він великий. Чуєте? Чуєш присутність Бога? В такій присутності можна пройти, неважливо, що відбувається. Ти пройдеш. Коли є ця присутність, коли він тебе, знаєш, його присутність, вона проявляється на серця людей, на голоса людей. Амінь. Коли люди йому співають, коли люди йому поклоняються всім серцем, тоді його присутність стає проявлена. Вона завжди на цьому місці. Щоб ви розуміли, вона завжди на цьому місці. Вона завжди там, де ти, завжди, де ти на роботі, де би ти не був, вона завжди там є. Просто вона не завжди проявлена. Алілуя. Но коли, щоб вона стала явною, стала такою сильною, стала такою відчутною, тобі просто треба підняти свій голос. Тобі треба просто відкинути все, що заважало тобі до цього часу зробити це. Амінь. І що би не відбувалося, що би хто тобі не говорив. Тому що, знаєш, в цьому світі ти багато добра не почуєш, багато доброго ти не почуєш. В цьому світі диявол хоче розрушити кожну людину. Но церква Божа, вона та, яка будує, амінь, кожну людину, яка є на цій землі, яка хоче і відкрито приходить до нього. Амінь. І твоє відкрите серце, воно розположує Господа, щоб проявитися і обняти тебе. Алілуя. Щоб ти відчув ці обійми, щоб ти відчув цю любов. Знаєш, церква без любові, церква без Божої присутності — це просто там, де Володимир Ленін Ілліч лежить, оце то місце, якщо церква без Божої присутності. Но ми маємо цю присутність. Амінь. Ми живі сьогодні творіння, і ми сьогодні воздаємо хвалу, ми воздаємо поклоніння Йому. Амінь. І Він приходить, торкається наших сердець. І ти знаєш, коли ми зараз поклоняємося, Він будує твоє життя. Він збудовує твоє майбутнє. Він влаштовує все тобі попереду. І можеш ти вірити, можеш не вірити, так воно і є. Якщо твоє серце відкрите, якщо ти знаєш, хто він, то ти знаєш, що твоє життя, воно не буде мінусом, воно буде плюсом. Твоє життя буде квітучим садом, твоє життя буде благословенне, і впаде тисяча з боку від тебе, 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе не наблизиться. Амінь. І ми сьогодні бачимо, як тисячами люди гинуть на цій війні, які біди і страждання відбуваються в цілому світі, але до тебе не наближається. Амінь. До тебе не наближається, тому що є люди на цьому світі, які вірять в Слово Боже, які стоять на цьому слові, і це слово непохитне, і це слово захист нас, амінь. Це слово, яке нас піднімає над всякими обставинами і над всякими ситуаціями, які би не відбувалися в ім'я Ісуса Христа. Ми захищені Господом нашим Ісусом Христом, амінь. І Він вірний, щоб виконати всі твої ці обіцянки, які Він тобі обіцяв. Якщо ти будеш просто вірний тому слову, яке Він дав тобі, а Він тобі говорить тільки одне слово. Він тобі говорить в твоє життя одне слово. Він каже, тільки просто одне слово тримай.
Яке я тобі даю на твоєму шляху. Візьми це слово і керуйся цим словом. І не керуйся думками інших людей, не керуйся там другими чи третіми факторами, які відбуваються на цьому світі. Керуйся цим словом. Алілуя. Не дивися, що сьогодні тьма заступила землю. Амінь. Він каже, то світло, яке в тобі, воно восіяє на цій землі. Амінь. Через тебе. Ти. І знаєш, це дуже мені сподобалось, коли Бог нам відкрив про це маленьке, знаєш, на цій молитві, і ми Бог, і ми деколи дивимося, що ми такі маленькі, хто ми такі на цій землі? Ну ми такі маленькі, ну що ти там, ти десь там працюєш, ти десь там працюєш, ну ми такі маленькі, у нас такі маленькі бізнеси, да навіть великі бізнеси порівняно з тим, що є в цьому світі, нам все рівно ми просто маленьке місто. <laughs> Ми маленька церква, ми маленьке місто, нібито, да? Ну Бог каже, дорогоцінні, я спеціально прийшов за цим, щоб з маленького зробити велике. Я прийшов для того, щоб з малого зробити велике. І ти повинен мені повірити про ці речі. Алілуя. Я зроблю в твоєму житті великі речі. Алілуя. Я поставлю тебе над народами, над царствами тебе поставлю. Ти будеш головою, не хвостом. Ти не будеш останнім, ти будеш першим. Алілуя. Ти будеш той, хто тільки на горі, но не той, хто внизу. Я перед тобою на лисих горах відкрию джерела. Алілуя. І пустиню перетворю в квітучі сади. Алілуя. І озеро огняно дам на пустині. Водне дам на пустині. Слава тобі, Господь. Слухай, він той, який забезпечив. Він наказує воронам, і вони приносять м'ясо по розкладу людині, яка вірить Богу. Амінь. Алілуя. Він приходить і коли говорить слова Божі, і коли люди їх приймають, це олива не закінчується ніколи. Це переливання через край, воно не закінчиться в твоєму житті. Ти ніколи не будеш протягнутою рукою, що би не відбувалося. Ти ніколи не будеш засмучений, ти ніколи не будеш обіжений, ти ніколи не будеш в поразці, тому що ти знаєш, що ім'я Бога твого кличеться на тобі. І сьогодні Він тебе помазав. Алілуя. Він тебе сьогодні намастив цією оливою радості. Він намастив тебе цією оливою сили. Алілуя. Духа Святого, щоб ти пройшов легко цей шлях, алілуя, який перед тобою в ім'я Ісуса Христа. І ти бачив не так, як бачить цей світ, а ти бачив так, як Бог відкриває тобі. Тому що ми не з'єднуємося з баченням цього світу, що долар великий чи долар маленький. Яка нам різниця, який долар? Алілуя! Бог наше насіння розмножає, якщо ми віримо йому і ми даємо це насіння, алілуя. І не стає більше нашої їди, але стає більше нашого насіння. І ми сьогодні не турбуємося про завтрашній день, бо ми знаємо, що завтра само себе за себе поклопочеться. Ми сьогодні просто в молитві з проханням, подякою воздаємо йому все те, що в нас є, те, що ми би хотіли, всі наші бажання, всі наші потреби ми воздаємо йому і знаємо, що він ніколи не запізниться в нашому житті, що він віддасть нам за багатством слави своєї, алілуя, за багатством слави своєї, за багатством слави своєї. Його слава велика на цьому місці. Алілуя! Алілуя! Слава тобі, Ісус!
Слава Богу! Ти тримаєш мене за правицю мою, не боюсь, не боюсь, не боюсь. Ти тримаєш мене за правицю мою, не боюсь, не боюсь, не боюсь. Ти тримаєш мене за правицю мою, не боюсь, не боюсь, не боюсь. Ти тримаєш мене за правицю мою, не боюсь, не боюсь. Я тобі поможу, говорить Господь, я твій відкупитель святий. Я тобі поможу, говорить Господь, я твій відкупитель святий. Я тобі поможу, говорить Господь, я твій відкупитель святий. Я тобі поможу, говорить Господь, я твій відкупитель святий. Силою зроблю тебе на землі, і славою буду ходити тобі. Силою зроблю тебе на землі, і славою буду ходити тобі. Я силою зроблю тебе на землі, і славою буду ходити тобі. Я силою зроблю тебе на землі, і славою буду ходити тобі. Ти будеш утішений Господом, будеш хвалитися ним, а ти будеш утішений Господом, будеш хвалитися ним, а ти будеш утішений Господом, будеш хвалитися ним, а ти будеш утішений Господом, будеш хвалитися ним. Він Силою зробить мене на землі, і славою буде ходити мені. Силою зробить мене на землі, і славою буде ходити мені. Силою зробить мене на землі, і славою буде ходити мені. Силою зробить мене на землі, і славою буде ходити мені. Я буду утішений Господом, буду хвалити святим, а я буду утішений Господом, буду хвалитися ним, а я буду утішений Господом, буду хвалити святим, а я буду утішений Господом, буду хвалитися ним, а я буду утішений Господом, буду хвалити святим, а я буду утішений Господом, буду хвалитися ним, а я буду утішений Господом, буду хвалитися ним, а я буду утішений Господом, буду хвалитися ним. Алілуя! Слава тобі, Господь! Ми будемо тобою утішені і будемо хвалитися тобою. Алілуя! І ми хвалимося вже тобою, Господь. Всім тим, що ти зробив в нашому житті, Боже, ми дякуємо тобі за твої чудеса, за твою любов, проявлену до нас, Господь. Ми дякуємо тобі за твою благодать, за твою милість, Господь. Алілуя! За твою присутність, алілуя, в нашому житті, за твоє влаштування, Господь, за твої чудеса, Боже, ми вдячні тобі, Господь. Слава тобі, Ісус! Алілуя! Я так молив тебе, мій коханий Ісус, так молив тебе, щоб ти зцілив мою душу, так молив тебе, щоб ти змінив моє серце, торкнувся мене. Так молив тебе, мій коханий Ісус, так молив тебе, щоб ти зцілив мою Так молив тебе, ти зміни моє серце, торкнувся мене, ти наповни мене, а ти наповни мене, а ти своєю любов'ю наповни мене, а ти наповни мене, а ти наповни мене, а ти своєю любов'ю наповни мене. Я так молив тебе, мій коханий Ісус, так молив тебе, щоб ти зцілив мою душу, так молив тебе, щоб ти змінив моє серце, торкнувся мене. Так молив тебе, мій коханий Ісус, так молив тебе, щоб ти зцілив мою душу, так молив тебе, щоб ти змінив моє серце, торкнувся мене, а ти наповни мене. Алілуя! Ти наповни мене, а ти своєю любов'ю наповни мене. Ти наповни мене, ти наповни мене, а ти своєю любов'ю наповни мене, а ти наповни мене, а ти наповни мене, а ти своєю любов'ю, святою любов'ю наповни мене. А я пройду всі дороги, що вчинив мені ти. Я пройду всі дороги, я дійду до мети. Я віддав своє серце, ти в ньому живий, Ісус. Я пройду всі дороги, що вчинив мені ти. Я пройду всі дороги, я дійду до мети. Я віддав своє серце, ти в ньому живий, Ісус. Ти наповни мене, а ти наповни мене, а ти своєю любов'ю, святою любов'ю наповни мене. Ти наповни мене, а ти наповни мене, а ти своєю любов'ю, святою любов'ю наповни мене. Ти наповни мене, а ти наповни мене, а ти своєю любов'ю наповни мене. Ти наповни мене, Ти наповни мене, ти своєю любов'ю, своєю любов'ю наповни мене. Ти своєю любов'ю, святою любов'ю наповни мене. Ти своєю любов'ю, своєю любов'ю наповни мене. Ти своєю любов'ю, святою любов'ю наповни мене. Алілуя. Ісус, ми поклоняємося Тобі. Алілуя. Слава Тобі, Господь. Кіра масата, келера масити, кіра масити. Ми поклоняємося перед Тобою, Господь. Ми говоримо, Ти цар і Бог в нашому житті. Ми говоримо, Ти Господь, господствуючий. Алілуя, нема таких, як Ти. І ніхто не зрівняється перед Тобою, Господь. І з Тобою ніхто не зрівняється, Господь. Ти той Бог, який подаєш нам руку допомоги. Ти той Бог, який даєш нам руку спасіння. Алілуя, Ти Господь, який превозносишся над всіма іншими богами. І нема в цьому житті ні одного такого, який міг би сказати: я Бог. Алілуя, Ти істина, Ти правда, дорога і життя, по якій ми йдемо, Господь. І ми не будемо збочувати ні вправо, ні вліво. Ми вибрали, і ми прийняли цей дар віри, Господь, рухатись за Тобою, Господь, бути Твоїми овечками, а Ти наш пастор, який ведеш нас, Господь, по дорозі справедливості. Алілуя, Ти благословляєш нас, Ти ведеш, Ти даєш нам мудрість, Господь, Ти навчаєш нас дорогу, якою ми ходимо, Господь. Ти даш нам раду, Твоє око вважає на нас, Господь. Алілуя. Боже, ми не будемо боятися, ми не будемо хитатися, Господь, тому що не таких праведне життя. Алілуя, але ті, які не хитаються, вірячи в Твоє Слово, алілуя, яке теж є непохитне. І Твоє Слово сьогодні є в нас, і Твоє Слово є фундаментом для наших ніг, на яких ми стоїмо, Господь. Алілуя. Твоє Слово робить великі речі в нашому житті. І ми проголошуємо Слово Твоє. Нехай в нашій країні буде мир і процвітання. Во ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, нехай економіка буде найкращою у світі. Во ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо в серця людей, що вони не будуть ображені во ім'я Ісуса Христа. Но Ти той Бог, який вздоровиш кожне серце, Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Ти той Бог, який залічує всякі рани, Господь, всіх тих, хто взиває до Тебе, Господь. Алілуя! І Ти не відпускаєш їх просто так. Ти благословляєш, накриваєш трапезу у вигляді своїх ворогів. Во ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, алілуя, яке міцне і непохитне.
За те, яке слово, яке розділяє дух, душу і тіло. Алілуя! І судити воно здатне всі наміри серця. І сьогодні ми ті люди, які відкритими серцями перед Тобою стоїмо. Господь, суди наші думки, суди наші бажання, суди наші мрії, Господь. Алілуя! Во ім'я Ісуса Христа, щоб не було в нас, но щоб був Ти проявлений на цій землі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя! Слава Тобі, Господь!